Що ви знаєте про ігрову документацію? Ну тобто, ігри робляться на рушіях в умовному п'ятому Unreal групою розробників. Ці розробники вміють робити механіки, модельки, анімації, програмувати і так далі. Але дуже часто у вимогах на позицію геймдизайнера і не тільки дизайнера є такий рядок. Кандидат повинен вміти писати та підтримувати ігрову документацію. І багато книжок з ігрового дизайну пишуть те саме. Одна з основних задач геймдизайнера – це писати документацію. Але як писати, де писати, чому писати, хто це читає? Я повинен описувати ігрові механіки, а що не зрозуміло в тому, що персонаж в шутері повинен вміти присідати? Привіт! Ми будемо шукати відповіді на всі ці питання через призму мого досвіду в А А А геймдеві. Тож давайте розберемося, для кого пишеться вся ця цифрова макулатура, як вона виглядає, чому скоріше за все оце краще за оце, і окремо зануримося у документацію для рівнів. Ну бо я дизайнер рівнів, і саме тут я можу дати найбільш корисну інфу. І підтримати більше корисної інфи зі світу геймдеву ви тепер можете на Donatello. Ваші донати, лайки та підписки підвищують production value моїх відосів. Різновидів документації дуже багато, і я спеціально не використовую слово «ігрова». Бо те, як налаштувати систему контролю версій проекту, яка структура команди та як банально зареквестити відпустку, це все теж документація. Розглядати ми це, звісно, не будемо, але розуміємо. Документацію пишуть не тільки дизайнери, але і програмісти, і навіть художники, наприклад, розписують гайди по експорту моделек із Blender в Unreal. Дизайнери ж, в свою чергу, зазвичай працюють із трьома типами документації: дизайн окремих механік та систем, дизайнерські пітчі та так звані HOW-TO або ж туторіали. Ви мене спитаєте, а де в цьому списку Г Д Д? І так, в книжках з ігрового дизайну та в інтернеті написано, що саме цей документ є основним для дизайнера. Коротке роз'яснення для тих, хто не поняв. Цей документ – це детальніша багатосторінкова енциклопедія із описом задумки гри, всіх її механік та систем, асетів, інформації про цільову аудиторію і навіть із маркетинговим планом. Звучить так потужно, що я вже уявляю, як я шукаю гайд по тому, як поставити на мій рівень, ну, наприклад, двері в цьому ультимативному папірці. Я от чесно не знаю, можливо, ви в своєму житті такі Г Д Д десь і бачили. Але я подібні детальні трактати, окрім як для ігор п'ятнадцятирічної давнини, ще не зустрічав. Такі Г Д Д на проєкті існують, це правда. Але виконують вони трошки іншу функцію. Зараз поясню. Процесом розробки великої гри керує гейм-директор, не плутати із дизайнером. Це чувак або чувіха, яка має в своїй голові бачення всього проєкту або ж vision.
І головною задачею цієї людини є пояснення цього самого віжену всім іншим розробникам. Бо в команді може бути більше десятка одних тільки геймдизайнерів, по одному на бойовку, пересування, інтелект ворогів, лут тощо. І скласти в голові кожного з них єдину цільну картинку проекту, щоб всі вони працювали в одну сторону, це, повірте, та ще задачка. І я думаю, ніхто не здивується, якщо я скажу, що ідеї, поки вони в голові, нічого не варті. А от коли вони вже занесені на папір, то інші розробники можуть на них подивитися та зрозуміти, про що взагалі гра. Саме для цього директори в колаборації із лідами та іншими серйозними дядьками пишуть той самий головний геймдизайн документ на початку розробки. Кожен розробник може в будь-який момент туди заглянути та перевірити, чи його робота збігається із загальним баченням проекту. Ну і туди ще заглядають інвестори, але не думаю, що вони там щось розуміють, окрім як рядків про гроші. Тепер, коли вам зрозуміло, для чого потрібен Г Д Д, вам буде легше зрозуміти, що там написано. А написані там тільки загальні відомості про гру та всі дотичні дисципліни, які її роблять. Давайте надам приклад. Ось я дизайнер, хочу знов таки дізнатися, як поставити на бойову арену закриті двері, які треба відкривати. Бо я думаю, що відкривати двері під час бою – це дуже весело. І якщо я піду у Vision документ, то я не знайду там інформацію, як поставити ці кляті двері. Я дізнаюся тільки те, що бойовка в грі динамічна і з постійним рухом на аренах. Потім вже додумаю, що двері, очевидно, зламають динаміку, і тим самим я не дотримуюсь віжена проекту. Ну тобто, в цьому випадку двері на аренах ставити не треба. В більш загальних термінах головний гейм-дизайн документ описує, що за гру команда робить. І сюди заноситься інформація і про набір технологій, і про маркетинговий план. А от інформація, як ми гру робимо, вже створюється дизайнерами в зовсім інших папірцях. Я піду від найпростішого до складного, на прикладі дизайну для дверей. Першим з трьох типів документації, яку пишуть дизайнери, є HOW-TO, або ж туторіали. У грі є двері, а також є команда з п'ятнадцяти левел-дизайнерів, яких треба навчити їх розставляти. Бо двері ще треба правильно налаштувати, правильно розставити всі галочки, підключити до квеста і так далі. Як це зробити, і написано в HOW-TO документі або ж туторіалі. Як створити лут-ящик, як заспавнити ворога, як зробити простий тригер. Все це різниця від проекту до проекту в залежності від того, як воно напрограмовано. Такі документи пишуться детально, покроково і з прикладами. Подивіться документацію п'ятого Unreal, і от HOW-TO – це щось таке тільки вже для вашої гри. Щоб вчити людей розставляти двері, спочатку треба ідею дверей пропихнути у гру. Це робиться у пітч документі. Elevator Pitch. Ситуація, коли вам треба продати ідею для нової гри інвестору за тридцять секунд, поки ви їдете в ліфті. І мені здається, люди трошки повернуті на оці от концепції швидких пітчів. Це схоже на стандартне маркетоложне «продай мені ручку». А от пітч-документ – це вже зовсім інша історія. Його в різні моменти продакшену роблять всі види дизайнерів. Квести, локації, механіки, системи – всі ці ідеї треба спочатку пропітчити або ж продати своєму менеджеру та всім, хто над ідеєю буде працювати.
У пітч-документі для дверей, наприклад, буде описана загальна задумка, референси, можливо, простенький мокап, приклади інтеракції з гравцем і так далі. В деталі тут не заглиблюються, а фокусуються на загальних моментах, необхідних для розуміння ідеї всіма причетними. Наприклад, інфа, що двері можуть бути зламані, важлива як для програміста, так і для левел-дизайнера. А інфа, що двері будуть працювати через стейт-машину, левел-дизайнеру нічого не дасть. Її викидаємо. Секрет грамотного пітчу. Такий документ – це не про вмістити все у тридцять секунд. Це про мінімально необхідну базу, яка написана так, що і дитина зрозуміє. Ну і натурально, подібним чином скомпонована інфа буде займати мінімум часу на ознайомлення. Не тридцять секунд, звісно, спробуйте умістити всю квестову цепочку Джуді у тридцять секунд, але й не декілька годин, як це зроблено у самій грі. Після вдалого пітчу робиться повноцінний дизайн-документ. Механіка потрапляє у розробку, а задача дизайн-документу – це описати механіку, тобто двері, настільки вичерпно, наскільки це тільки можливо. Цей документ будуть читати люди, які безпосередньо матимуть відношення до створення механіки, тож описувати треба точно та детально. Вся інфа по, наприклад, станам дверей, як то закриті, відкриті, розмірам модельки двері, та як гравець взаємодіє з ними, і навіть приклади того, що оце не двері, а ворота, вся ця інфа повинна бути розжована в дизайн-документі. Цю херню писати найважче, адже треба врахувати всі можливі сценарії і проблеми, і навіть трошечки більше, а потім змістовно це описати для абсолютно різних людей. Умовні художники та програмісти мислять по-різному, але вони все ще повинні однаково зрозуміти ваш документ та в кінці кінців зробити вам двері і правильного розміру, і з правильною фізикою. І от, повірте мені, пояснити різницю між зачиненими дверима та замкнутими – це задача нетривіальна. Багато інфи, тож ще раз, види документації. Головний ГДД або ж Vision документ. В трипл ей вами, скоріш за все, не пишеться, поки ви не станете лідом або ж директором. Максимум ви зачепите якісь маленькі його частинки. В основному ви використовуєте його, щоб перевірити, що ваша механіка або контент підпадає під бачення проекту. Пітч документація. Коротка презентація механіки чи контенту, задача якої змістовно та вичерпно пояснити іншим, що ви плануєте зробити, і чому це настільки круто, що інші повинні витрачати на це час. Дизайн документ. Детальний опис механіки чи локації, чи квесту із описом всіх нюансів, кейсів та можливих проблем. Якщо після прочитання людина все ще має якісь питання, то документ не закінчений. Її ви оновлюєте протягом всього проекту. І не плутайте це із технічним завданням, то інша штука поза скопом цього відео. HOW-TO документ.
Короткий туторіал для команди із інфою про те, що ви надизайнили, та інструкцією, як вашу механіку використовувати та налаштовувати. Більш просто я вже, напевно, не зможу сказати. Документація – це та, що духота, я тільки зачепив базу. Кожен проект має свої типи документації або, навпаки, якісь з них відсутні. Але якщо ви засвоїли оці чотири, то вам вже буде легше. Якщо документів так багато, то зберігаються вони явно не в одному вордовському файлі, як це показано в Вікіпедії. Постає очевидне питання, де документацію писати? Будь-де. Де вам потім буде зручно її менеджити та читати. Насправді все залежить від розміру команди, проекту та реальної потреби в документах. Свої перші документи я писав у шкільному зошиті в клітинку та на аркушах з альбому для малювання. Потім я це показував своїм однокурсникам, і по ним ми робили ігри. Наприклад, рівні для цієї гри спочатку були накреслені на папері. Якщо ж ваша команда не проживає від вас через стінку, або ви робите щось серйозніше за платформер, то використовуються онлайн-інструменти. І підійде все, що завгодно. ClickUp, Miro, Confluence та, блін, навіть Notion. Але в мене є особисте прохання. Будь ласка, оминайте Excel. Його в геймдеві до хера... <coughs> Його в геймдеві до хера, і геймдизайнери чомусь все ще його сильно люблять. Але особисто мені від нього тошно, і я використовую його тільки в крайніх випадках, коли по-іншому не можна. От реально, більшість речей можна пояснити в куди більш читабельному форматі, ніж оце. Що б ви не обрали, ви і всі причетні до проєкту повинні мати легкий доступ до документів, а також можливість легко створювати посилання на інші пов'язані документи та безболісно форматувати інформацію якомога більшою кількістю способів. Живий документ. Це принцип, по якому робиться вся ігрова макулатура. Кожна сторінка документації під час розробки розростається, мутує, обростає деталями і під кінець продакшена перетворюється на щось громіздке та неповоротке. Тобто документ живе. І обраний вами інструмент повинен давати вам можливість легко вносити модифікації та оновлювати сторінки. Саме тому, до речі, величезні довгі Г Д Д із часом відійшли, адже підтримувати таку махіну живою та актуальною складно. Для своїх пітчів та ідей я використовую Miro-дошку, а вже фінальну документацію та HOW-TO я оформлюю у більш офіційний Confluence. Miro – це так звана біла дошка, на якій кожен може створювати різні об'єкти в реальному часі, і це дуже зручно для брейнштормів та тестування ідей. А якщо на тій самій Miro робити слайди, то відпадає потреба у шкільних паверпойнтах та Google презентаціях. Confluence – це дуже громіздка, можна сказати, Вікіпедія для окремого проекту із сторінками, підсторінками, посиланнями і купою можливостей для форматування разом із підв'язкою до систем трекінга тасок по типу Jira чи Trello. Для маленьких проєктів ця штука завелика, але в трипл ей без нього нікуди. Тому, якщо робите для себе, чесно, просто обирайте те, що вам до душі та відповідає вашим потребам, сильно не заморочуйтесь.
Тепер ви знаєте, що таке документація та як вона виглядає, але життя вам це сильно не полегшить, поки не розібрати це все на конкретному прикладі. Тож зараз я зроблю невеликий paper design для локації із інді-гри, над якою я працюю у вільний від роботи час. Нагадаю, це Fantasy Adventure від першої особи. Важливо! Документ для локації буде сильно відрізнятися від документу для ігрової механіки, але загальний принцип less is more буде актуальний всюди. А паперовий дизайн локації – це дуже зручна штука. Вона поєднує в собі і пітч-документ, і дизайн-документ. Його показують і під час першої презентації локації, і його ж ви в майбутньому будете оновлювати під час роботи над нею. Почнемо. Ось пуста міродошка, і це, напевно, найскладніший момент – почати її чимось наповнювати. З чого почати? Що я хочу зробити? Спішу вас розчарувати. Якщо ви знайшли себе в подібній ситуації, значить вам зарано переходити до пустої дошки. Бо перед початком роботи ви повинні зібрати всі вхідні дані, які допоможуть вам сформувати для себе задачу, яку ви будете на своєму аркуші вирішувати. Зійде будь-що. Опис квесту на локації, її розташування у світі, або якась механіка, яку ви хочете на рівні продемонструвати. Мої вхідні дані наступні. У грі є невеликий сайд-квест. Група археологів проводила розкопки, натрапила на якесь лихо і втратила якесь важливе спорядження. Гравець повинен повернути спорядження і за нагоди розібратися із лихом. Мені для початку цієї вхідної інформації буде достатньо. Формуємо задачу з отриманих вхідних даних. Розкрити задумку квесту за допомогою рівня. Просто, понятно, вичерпно. Почнемо задачу розв'язувати в контексті нашої гри. Опис квесту відгукується в мене в голові словом «містика», тож саме це слово буде ключовим при побудові мого рівня. Локація повинна створити в голові гравця атмосферу таємниці та напруги. Де було б логічно археологам проводити розкопки у фентезійному світі? На мою думку, якісь древні руїни для цього підходять. На всяк випадок звертаємося до віжн-документу проекту або ж перепитуємо у команди. Древні руїни в нашій грі робити можна. Як гравець зустріне археологів та отримає квест? Тут я хочу створити контраст. Вся містична частина буде відбуватися в глибинах руїн в темній атмосфері, але сам квест гравець отримує на поверхні, у безпечному місці. Це означає, що руїни будуть складатися з двох частин – надземної безпечної та підземної, де буде відбуватися весь екшен. Щоб посилити відчуття містики, я планую розбити дослідження підземелля на дві частини. Перший гравець повільно просувається вперед, знаходить ознаки якихось монстрів та починає все більше та більше напружуватися. Другою частиною буде бойова зона, де він нарешті монстрів зустріне та зможе виплеснути всю свою напругу у ближньому бою. Це кульмінаційний момент квесту і за сумісництвом локації. Потім гравець через якусь коротку повернеться назад до археологів та поверне їм інструменти, можливо, з якимось плот-твістом в кращих традиціях Відьмака. Останній штрих.
Що відрізняє мої руїни від руїн у будь-якій іншій грі? Чому гравець не повинен заскучати? Фішка моїх руїн буде в тому, що вони побудовані друїдами, і тому будуть мати багато природних елементів. Погодьтеся, руїни та друїди – це незвичне поєднання. І все, тепер я маю всю інформацію, щоб перейти в міродошку та продовжувати вирішувати поставлену задачу там. Я вже знаю, що локація – це руїни. Знаю, що розбита вона на приблизно три окремі секції, по одній на кожну велику частину квеста. Можу прикинути її розміри, оскільки квест додатковий. Знаю, які емоції я повинен викликати у гравця і як приблизно він буде по ній просуватися. Зараз я навів елементарний приклад і як я починаю працювати над локацією в текстовому форматі. Складніші рівні мають і більше вхідних даних, на які треба звертати увагу, і задача більш комплексна, і у вас не буде такої творчої свободи, адже треба ще все узгоджувати із вашим квест-дизайнером та лідом. Але принцип той самий. Я беру вхідну інформацію та формую з нею задачу, для якої моя документація повинна знайти відповідь, будь то дизайн механіки чи локація. Потім я розв'язую цю задачу, використовуючи контекст проекту, і в кінці отримую не просто папірець із гарними схемами, а відповіді на конкретні питання. І помітьте, з таким підходом мені не треба знати, які там будуть монстри, хто ці археологи, який конкретно геймплей чи лут я в те підземелля покладу. Мене цього ніхто не питав. То все колись буде і, можливо, ще сто раз зміниться, але конкретно зараз, якби я про це думав, то просто не міг би зрушити з місця. Це магія ітеративного підходу, який актуальний в усьому циклі розробки, в тому числі і в паперовому дизайні. Назад до задачі, ми її ще не розв'язали. Із отриманим текстовим описом повернемося до білого аркушу та створимо три окремі секції під кожну частину квесту. Перенесемо нотатки, і тепер можна почати збирати референси та продумувати локацію більш детально. Ось зібрані референси. Тут я дуже приблизно накидав форму кімнат підземелля, а це скріншот з рушія, де я буду локацію ставити. Також я трохи деталізував текстові описи та приєднав їх до конкретних частин рівня. Ну і можна помітити, як локація поступово прогресує від лампових світлих розкопок до якоїсь темної зеленої шизи в печерах в кінці. Містика. Розкрити задумку квесту за допомогою рівня. Перша ітерація готова. Вже на цьому моменті я б відчалив рушій та почав би робити блокаут. Стоп, стоп, стоп. Ось вам для контрасту декілька інших пейпер-дизайнів з інтернету, і погодьтеся, мій дизайн виглядає відверто слабо на їх фоні.
Але я буду із цим сперечатися. Ось папірець для бункеру із Horizon Forbidden West, одного з найбільших та найскладніших рівнів у цій грі. То що ж тут відбувається? Багато людей забувають, що розробка ігор – це постійне балансування між крутими ідеями та часом і грошима для їх реалізації. Задайте собі питання, що дає грі фінальний дизайн-документ? Не напружуйтесь, відповідь – нічого. А от часу та грошей документація проїдає немало. Тоді виникає інше питання. Для чого, а скоріше, для кого робиться паперовий дизайн? І тепер уважно. Якщо ви робите свій документ для того, щоб вразити рекрутерів і зібрати лайки на пості в LinkedIn, тоді так, отакий паперовий дизайн – це круто. Рекрутер подумає, дуже гарно, напевно, людина талановита, я їй запропоную співбесіду. Я ж як дизайнер подумаю, чувак, скільки ти це малював та скільки ти поміг зробити за той час в рушії. З іншої сторони, ваша задача при виконанні тестового – це показати, як ви мислите та як презентуєте свої думки. Деталізуйте, але, будь ласка, не настільки. На реальному ж проєкті, на такому ранньому етапі, коли в рушії ще нічого немає, в першій ітерації цього достатньо. От дивіться, в нашій команді всього п'ять людей. Оцей документ насправді нікому не всрався. Він треба тільки мені, щоб якось структурувати свої думки та показати це на відео вам. Але команді я краще покажу вже драфтовий блокаут із обмальовкою стрілочками в Paint та потужну ідею, яка всю цю творчість підкріплює. Реальна і дуже болюча історія. Я робив ігри, де документація із детальною схемою рівня, типу отакої, це обов'язковий перший крок. Без нього тобі в рушій просто не можна. Ти сидиш, малюєш, потім перемальовуєш, потім твоя команда з розумним видом оцінює і каже: ну да, гарно намалював, давай тепер те саме, тільки в рушії. І забавно те, що коли ти все-таки доходиш до рушія, то та гарна картинка, яку ти малював останні два дні, одразу застаріває, бо в три де твоя ідея, зроблена у два дешному вакуумі, вже не працює. Звісно, коли це викривається, папірець не виправляється, бо схема настільки детальна, що перероблювати її – це велика морока. Ці всі застарівші картинки накопичуються, і десь через півроку виявляється, що те, що існує в грі, зовсім не відповідає документації. Люди починають все це розгрібати, бо нові розробники жаліються, що не розуміють, де актуальна інформація. І от просто уявіть, скільки часу та грошей це все проїдає. Багато до вас навчать, а як почати. А я ще хочу навчити вас, а як закінчувати свою роботу на папері. Кожна ваша дія повинна вирішувати конкретну задачу. Документація – це теж дія, і вона теж повинна вирішувати актуальну задачу. Коли задача вирішена, зупиніться. Дизайнери-новачки, та й не тільки, продовжують той папірець крутити, міняти розташування кімнат, бо все ще щось не готове, в позицію цього ворога вони не впевнені, а без готової детальної два де-мапи в рушій переходити ніби як не можна. Хочу вас заспокоїти – можна. Кожний дизайнер індивідуальний, комусь прям треба детальна схема перед тим, як перейти в три де. І це нормально.
Мені ж особисто набагато легше думати в три D і одразу накидати щось в рушії, заскріншотити та обмалювати деталі в Paint. І це теж нормально. В кінці кінців, у вашої команди виникне набагато більше питань до вашої компетентності, якщо після тижня роботи ви прийдете до них не із чітким баченням локації, а із просто її картинкою. Де ви то бачення презентуєте, будь то папір, чи рушій, чи скріншоти з рушія на папері, то вже ваше діло. Нагадую, документація – це живий документ, і він все одно рано чи пізно втратить актуальність. Ваша ціль в тому, щоб це трапилося пізно, бажано вже після релізу. А цього можна досягти тільки постійними тестами ваших ідей та регулярними швидкими ітераціями. Перша ітерація на папері – це просто пропозиція, не підкріплена нічим, окрім як вашою вірою в неї. Друга вже має якесь раціональне зерно. Третя вже буде походити на те, що реально можна додати у гру. А потім буде четверта і п'ята і так далі, поки не закінчиться час чи гроші. А тепер ще раз. Який паперовий дизайн буде швидше в разі чого оновити після того, як в реальній розробці вам скажуть переробити вісімдесят відсотків локації. Однак, те, що зазвичай більш простенької функціональної документації для роботи достатньо, не означає, що на ній можна халявити. Якраз навпаки, ці папірці – це один з небагатьох способів синхронізувати команду під час розробки. Ще раз, навчитися гарно та змістовно документувати та описувати штуки – це база. Якщо ваші нотатки незрозумілі або їх просто немає, то проблем це принесе набагато більше, ніж просто витрачений час на overkill документ. Тому ті штуки, які вже вирішені та не будуть змінюватися, можна і треба гарно оформлювати. Отаке не підійде. Наприклад, той самий готовий vision документ може мати і гарні картинки, і вичурні схеми, адже це біблія проєкту, а біблія, погодьтеся, книжка досить таки стильна. Думаю, оця схема – це зовсім не те, що ви хотіли побачити. Але на її прикладі я хотів показати вам, як думати про документацію та для чого її використовувати. Щоб вас не розчаровувати, ось декілька прикладів сторінок з Confluence для Oblivio Mortis, іншої інді-гри, над якою я працював під час геймдев кемпу. Тут є і детальні описи, і слайди, адже це фінальний документ із малою вірогідністю змін, який пройшов декілька ітерацій, тестування у грі і доповнювався. А щоб отримати фінальний паперовий дизайн цих руїн, мені треба спочатку зробити драфт блокаут. Це тема для окремого відео, і чи воно треба, я буду дивитися по коментарях. Якщо ви хочете відчути, наскільки марною роботою може бути надмірне документування інфи, яка динамічно змінюється, спробуйте провести невеликий campaign в ді енд ді. Я от серйозно, бути майстром в ді енд ді навчило мене ніколи не перетинати цю межу. Ти тиждень витрачаєш на прописування ен пі це, якого гравці вб'ють в ту ж хвилину, коли його побачать. Та й в принципі проведення ді енд ді ігор допоможе вам в ігровій формі навчитися робити паперові дизайни для світів, локацій і навіть квестів. І ви будете одразу отримувати живий фідбек від своїх гравців. Класна штука, рекомендую.
Філософська думка. Документація – це не набір папірців із описом гри, механік сюжету тощо. Це відображення команди. Якщо документація переплутана, неповна, обривчата, застаріла, то і команда навряд розуміє, що вона робить. Вичурні документи із купою непотрібної інформації та лоску, скоріш за все, показуха, і те, що команда має в рушії, набагато більш приземлене. Якщо ж документація дає відповіді на конкретні питання та розв'язує конкретні задачі, то, скоріш за все, команда контролює розробку достатньо. Все-таки геймдев – це той ще хаос, і ідеальної документація ніколи не буде. І її такої нікому і не треба. Думайте, навіщо ви робите те, що робите, не робіть того, що робити не треба, описуйте свої ідеї чітко та змістовно і, будь ласка, не в Excel. Підписуйтеся, ставте лайки.